У Миколаєві озвучили підсумки оцінки доброчесності комунального підприємства «Миколаївводоканал». Моніторинг проводила компанія «Делойт» за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Що показав аудит і як це вплине на Миколаїв, далі в матеріалі Катерини Рупташ.
У Миколаєві презентували результати аудиту комунального підприємства «Миколаївводоканал». Він відбувся в рамках пілотного проєкту комплексної оцінки доброчесності комунальних підприємств за ініціативи Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича та підтримки антикорупційної ініціативи Є С.
Сьогодні Миколаївводоканал є одним з найбільших використовувачів бюджетних коштів, тому нам потрібно, щоб це підприємство працювало прозоро, зрозуміло і воно мало можливість розвиватися, а не просто споживати бюджетні кошти. Все, що було виявлено, потрібно буде нам змінити на підприємстві, зробити глобальні зміни у вигляді, в тому числі створення наглядового органу над водоканалом, ну і, власне, переведення всіх процедур до рівня максимально прозорих.
Для реалізації проєкту антикорупційна ініціатива Є С залучила добре знану в усьому світі компанію «Делойт». Її експерти протягом кількох місяців проводили незалежний аудит на підприємстві.
Були інтерв'ю з е, працівниками підприємства, були інтерв'ю з директорами по напрямками, були інтерв'ю з керівниками відділів. Також ми надсилали документацію і були онлайн-сесії, коли ті чи інші питання вони уточнювалися, надсилалися додаткові документи для того, щоб е, компанія Делойт могла порівняти, зробити висновки, щось уточнити.
За словами Бориса Дуденка, така перевірка була необхідною, адже це дало можливість звернути увагу на помилки у роботі підприємства.
Під час війни ми займалися безпосередньо це ремонтами, аваріями, втриманням нашої системи, мереж і дуже мало часу приділяли саме ну, організації роботи підприємства та всім ризикам, які існують. Тому будемо, будемо враховувати їхні рекомендації, будемо працювати для того, щоб ставати кращими не тільки в Миколаєві, а і в Україні, і на міжнародній арені.
Втім, на цьому співпраця з антикорупційною ініціативою Є С не завершиться. В планах міської влади провести оцінку доброчесності ще на двох комунальних підприємствах – Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївелектротранс. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».